Всім привіт! Ви, мабуть, не раз бачили пости в соцмережах про збір коштів на тепловізори. У цьому випуску ми розглянемо лінійку тепловізорів CYCLOPS від компанії ThermTech. Якщо ви волонтер, то цей випуск просто знахідка для вас. Ну і, звичайно, дякуємо вам за вашу роботу. З вами Наталка, поїхали! Давайте подивимося, що у нас є у комплекті. Абсолютно у всіх моделях стандартно маємо сам тепловізор, ю ес бі кабель для підзарядки, але зразу зауважу без блочка, кабель для виводу відео, шнурочок для носіння на руці і чохол. Вага цього щастя приблизно п'ятсот грам. Одразу зауважу, що висловлюю особисту думку, виходячи з практики і досвіду в роботі тепловізорів. Так ось, в лінійці представлено п'ять версій тепловізорів CYCLOPS: триста п'ятнадцять, триста двадцять п'ять, триста тридцять п'ять, шістсот тридцять п'ять і шістсот п'ятдесят. Перелічила вам моделі у відповідності до зростання ціни. Спойлер, самі топові моделі це триста тридцять п'ять і шістсот п'ятдесят. Далі розкажу чому. Пройдемося по основним характеристикам, які відрізняють одну модель від іншої. Саме перше питання, ну і саме логічне, на яку дальність бачить девайс. Виробник дає цей показник у двох цифрах. Перше – це загальна детекція об'єкта, і друге – це розпізнавання людини середнього зросту метр вісімдесят. Так ось, триста п'ятнадцята модель бачить на сімсот п'ятдесят метрів, а розпізнає людину на триста сімдесят п'ять метрів. триста двадцять п'ятий бачить об'єкт на тисячу триста метрів, а розпізнає людину на шістсот двадцять сім. триста тридцять п'ятий і шістсот тридцять п'ятий однаково помічає об'єкти на тисячу вісімсот, а ідентифікує людину на вісімсот сімдесят вісім метрів. шістсот п'ятдесятий же бачить об'єкт на дві з половиною тисячі метрів, а розпізнає людину на тисячу двісті п'ятдесят метрів. На цьому можна було б і закінчувати, але я розкажу вам ще пару відмінностей. У моделей, які починаються з трійки, триста п'ятнадцять, триста двадцять п'ять, триста тридцять п'ять, роздільна здатність триста вісімдесят чотири на двісті вісімдесят вісім пікселей. У шістірок шістсот тридцять п'ять і шістсот п'ятдесят шістсот сорок на п'ятсот дванадцять пікселей. Тобто, чим вищий показник, тим чіткіше буде картинка дисплею. Також у всіх моделях різний кут огляду та фокусна відстань. Ось тут зазначені показники. Нагадаю, що чим ширший кут огляду, тим менша максимальна дистанція, де видно об'єкт. А от невеликий кут огляду дозволить об'єктиву бити більш ніж на один кілометр.
Всі решту показників тепловізорів однакові, а саме теплова чутливість, зум, шістнадцять гігабайт пам'яті, час роботи без підзарядки близько десяти годин, робоча температура, тип дисплею о лед, тобто всепогодній, два режими зображення, чорний і білий, та ступінь захисту ай пі шістдесят сім – це стійкість до падіння з одного метра. А зараз ми покажемо, як ці тепловізори працюють на практиці.
Для увімкнення та вимкнення пристрою потрібно затиснути на кілька секунд ось цю кнопку. Для керування в меню пристрою використовуємо ось цей джойстик. Клавіша запису при одночасному натисканні робить і зберігає в пам'ять тепловізора фотографію. Якщо її затиснути, увімкнеться запис відео. Ось це в нас індикатор заряджання. Також зверніть увагу на можливість встановити тепловізор на штатив. Різкість зображення в окулярі регулюємо ось тут. А за необхідності фокусуємо зображення. Зумом керуємо, затискаючи джойстик вперед та назад. Джойстик вправо перемикає палітру тепловізора, а всього їх шість. Якщо один раз натиснути на джойстик, ми почуємо характерне клацання. Це спрацьовує так звана функція корекції плоского поля. Так, тепловізор підлаштовується під умови середовища і покращує зображення. При виборі нової сцени для спостереження варто скористатись цією функцією. Зміщуючи джойстик вліво, вмикаємо цифровий далекомір. Він показує орієнтовну відстань до виявлених в кадрі людей. Тепер розглянемо налаштування тепловізора. Для виклику меню потрібно двічі клацнути джойстиком, наче мишкою. Для переміщення по пунктам також використовуємо джойстик. Перший пункт – це налаштування зображення. Тут ми можемо налаштувати яскравість, контрастність, різкість та інші опції стосовно якості картинки. Другий пункт – системні налаштування. Тут можна встановити час, увімкнути джі пі ес, вимкнути світлодіодний індикатор заряджання для запобігання демаскуванню, відкалібрувати та прошити пристрій. Наступний пункт меню – мережеві налаштування. Тут ми можемо під'єднатися до тепловізора по Wi-Fi за допомогою телефона чи планшета. Розглянемо найпростіший спосіб це зробити. Завантажуємо застосунок на наш телефон, він доступний на Android та iOS. В меню тепловізора вмикаємо режим точки доступу і підключаємося до Wi-Fi мережі, яку створив тепловізор. Її ім'я та пароль можна змінити тут же в налаштуваннях. Запускаємо наш застосунок і нажимаємо кнопку «Підключитися».
І тепер ми можемо керувати тепловізором за допомогою мобільного пристрою. Наприклад, виставити його на штатив і спостерігати за об'єктом з укриття. Можливість працювати через застосунок значно розширює набір сценаріїв використання тепловізорів. І нарешті останній пункт меню дає змогу переглядати фотографії та відеозаписи, збережені в пам'яті пристрою.
Тож чому триста тридцять п'ятий і шістсот п'ятдесятий самі популярні моделі? Скажу так, виходячи з основного критерію, це відстань ідентифікації, триста тридцять п'ятий прекрасно справляється зі своєю задачею. Але якщо дозволяє бюджет і потрібна максимальна відстань або краща чіткість картинки, то тут без заперечень шістсот п'ятдесят. Ще дуже важливо, не дивіться на пряме сонце через тепловізор, щоб не урекати його раніше, ніж треба. А я постаралась максимально стисло і зрозуміло розказати вам про тепловізори. Якщо залишились якісь питання, пишіть у коментарях до цього відео, я з радістю вам відповім. А ознайомитись з моделями ви можете на нашому сайті Secur крапка ua. З вами була Наталка, канал Secur. До зустрічі!